Медичний вишкіл – один із черкаських коледжів мілітаризується. Цьогоріч там розпочали підготовку військових фельдшерів. Студентів на курсі поки тридцять, та кажуть, за навчання взялися із військовим ентузіазмом.
Цей навчальний кабінет – точна копія реанімації. За пацієнтів тут манекени. Студенти-медики тренуються на них запускати серце, робити штучне дихання та перев'язувати вогнепальні рани. У цій групі жодної дівчини. Хлопці з першого набору – майбутніх військових фельдшерів.
Фіксуємо, закриваємо носа гарненько. Молодець. І давай. Руки рівні. Молодець. Як ти оцінюєш свою роботу?
Ярослав у цьому році закінчив дев'ятий клас. Після школи своє життя зв'язав із військовою медициною. Каже, навіть не роздумував, куди подавати документи. Бо на такий крок підштовхнула ситуація в країні. За п'ятнадцять днів навчання хлопець вже вміє проводити невідкладні реанімаційні заходи.
Я патріот своєї країни. Я хочу, щоб менш, щоб рівень життя в Україні став більший і щоб більше рятувати життів.
Таких, як Ярослав, у групі тридцять студентів. Це перший пробний набір, розповідає завідуюча фельдшерським відділенням. За документами ця спеціалізація називається спецфельдшер. Та її у коледжі прибрали ще у дев'яностих. Тепер відроджують.
Вони трішечки ширший профіль, ніж звичайні фельдшери, тому що вони мають право працювати в Національній гвардії, вони мають право працювати в, в службах надзвичайних ситуацій, в силових структурах.
Спецфельдшери навчаються за звичайною програмою, але мають додаткові курси військової хірургії та надання невідкладної допомоги у надзвичайних умовах. Півгрупи – це держзамовлення. Інші студенти навчаються за контрактом.
Наш фельдшер повинен вміти і розпалити багаття в тих умовах, яких є, і е, простерилізувати і прокипятити інструменти в тих умовах воєнно-польових, яких які вони є в надзвичайній ситуації.
Випуститься група спецфельдшерів за чотири роки, та на цьому коледж не зупинятиметься. Уже наступного року планують набрати на курс ще більше студентів. Ірина Головка, ВІККА Новини.